Усім привіт! Ранок сьоме червня. Показую наші нові посадки баклажана та перцю солодкого. Ось такий все має вигляд. Перчик невеликий, але каплю кинули. Зараз дамо кальциніт по каплі, кальцій і азот. Він гарно піде. Е, так, стосовно перцю, сортів багато, також є гібриди, будемо пробувати цього року для себе. Гібриди такі, як Springbox, Казантіп, жовтий куб. Далі, далі Портека, це вид капі такий. Будемо дивитися, як він себе проявить. Та сорти Ратунда червона, Антей великоплідний, жовтий куб також є. Подарок Молдови. Стосовно баклажана, то гібрид Анатолія Казимір та сорт український Алмаз, всім відомий. Ось так посадили це позавчора. Тут дві тисячі корчів на цій діляночці. Тут ми вирощували, у нас був розсадник капусти Агресор. Все зачистили, перефрезували. Капусточка висаджена вже росте, а ось так виглядає наш кабачок. Тут у нас гібриди Ангеліна та Кавілі. Ось. Вже продавали декілька штук. Ось. Також сьогодні виріжемо, є там вже побільше, бачу, кабачки. Також буде на продаж картопля молода, вже будемо копати. Бажано, хто хоче, оптом можемо викопати та реалізувати. Зараз я покажу ще молоду капусту, також її будемо різати. Вчора різали, перша, перший зріз наш був, там гібрид Зарісіма. Зараз перейду на ту діляночку, все покажу. Так, ось молода капуста. Ось такі вже головки. Тут по вісімсот грам, є кілограмові, це гібрид Зарісіма. Також ось два рядочка є сорт Дитмаршер. Ну він, я так розумію, він пізніше йде. Ми цей рік вирощуємо вперше молоду. Ой, дуже гарні голови. Молоду капусту вирощуємо вперше. Це наш такий експеримент. Ну і ось тут ось таких чотири рядочка. По сто сорок метрів висаджено дві тисячі капустин. Тут в нас солодка кукурудза Ракель та Ніколь від компанії Клос. Зараз покажу ще капусту.
Ось. Це в нас вид Романеско, хто знає. Гібрид називається Вероніка. Це така коралова капуста. Не знаю, в інтернеті дуже мало інформації про неї. Ну, побачимо, чи вона зав'яже таку голову, як зазначає виробник насіння. Насіння все брали професійне. А ось капусточка савойська. Це ранній гібрид. Називається гібрид Есторіл. вісімдесят днів від висадки розсади. Вона себе дуже гарно почуває, вже розлягається. Тут у нас агресор. Агресор оцей висаджений п'ятнадцятого травня. Також гарно пішов. Обробки проводили. Ну, вчора провели тепеки. Шкідника немає. Білокрилки було дуже мало, але щоб не розповсюджувалося на плантації, ми обробили. Ні молі немає, ні блошки хрестоцвітної. Ось так виглядає тут орієнтовно сорок соток капусти. Гібрид агресор. Середньо, середньопізній, хоча кажуть, що це пізній. В характеристиках зовсім по-іншому. Але ось такий вид. Також до обробок по листу додаємо карбамід. Це живлення азотом. По листочку капуста дуже гарно реагує, вона любить азот. Далі, як буде вже в'язати голову, будемо давати фосфор, калій. Простелена капля. Але зараз пішли дощі, то не бачимо сенсу поки що поливати. Вже коли буде підживлення, то тоді будемо давати каплю. Ну, так. Ось так це все зараз виглядає. Нагадаю, сьогодні сьоме червня двадцять четвертого року. Я бажаю всім гарного дня, тихого дня. Слава Україні!